Привіт, друзі! І ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас дві новиночки. Ось такі пакетики з Куромі. Тут їх дуже багато. Давайте я вам всі їх покажу. Такий пакетик. Ось такі ось. Тут дуже багато такі в клітиночку. Цей мені дуже подобається, маленький. Така Куромі. Ще такий пакетик. Жовтенький. І ось такий. Ну і ось цей ми відкриємо самим останнім, він дуже великий, як моя рука. Давайте сьогодні візьмемо ось такий жовтенький. Беремо саме його. Відкладаємо. Так. Далі телефончики. Е, давайте. Тут у нас тільки три телефончики залишилось. Давайте авокадік. Кладемо. Далі безконечна колекція «Дві сестри». Беремо ось таку палеточку. Так, ще одна колекція, ну це новинка. Скейти. Вона мені дуже подобається. Давайте візьмемо ось такий огонь. Кладемо. Так, кармашки. Мені подобається ось такий ось. Давайте його саме візьмемо. Далі їжа. Давайте беремо фанту, вона мені подобається дуже. І колекція патчі. Ой, <laughs> що я вже говорю? Це пластири. Патчі у нас, мабуть, буде наступна колекція, я вже і не знаю. Вже запуталась трошки з цими колекціями. Е, давайте квіточки. І ось такі у нас колекції сьогодні на розпаковочку. Їх дуже багато, мені здається. Ось наш каталожик, відкриваємо його. Давайте рандомно на сторінці їжа. Е, беремо нашу фанту. Ось така фанта. Зараз відріжемо ножничками, тому що тут скотчик, бо наліпка б тоді не влізла. Ось так ось рвемо пакетик. Ой, боже, не рветься.
Ось так. Ой, я вже знаю, що це. Це бутерброд з яйцем. І я не знаю, чого я його намалювала, бо я не знаю, чи є такі люди, як я, але я не люблю яйце. І під номером вісім воно. Ось сюди отак. Відклеюємо. Ось так. Давайте ось так ось. І клеїмо під номером вісім. Ось так. Далі. Давайте на старшій сестрі і молодша сестра. Пакетик, палеточка. Теж давайте ножничками відкриємо. Отак ось обережненько. Рвемо. І нам попалась ось така тапалапочка. Не знаю, чи схожа на тапалапку, під номером десять. Нам аж сюди, ось так. Це для молодшої сестри. Нарешті, хоч щось для молодшої сестри. Ну ось ми і відклеїли нашу тапалапку. Ось. І клеїмо. Ось так ось. Давайте далі відкриємо на карманчиках. Дуже жалко ось це око, то давайте легенько її порвемо. Просто воно дуже гарно вийшло, як по мені. Е... Ой-ой. Так. І нам попадається ось такий кармашик з бантиками. Мені подобається, під номером сім. Відкриваємо і відклеюємо під номером сім. Так, у нас тут таке сталося, те, що я, видно, не на тій стороні намалювала, то давайте це пропустимо. Я тільки що переробила наліпку, тому що я її нечайно з іншої сторони намалювала. І вона під номером сім. Клеєм. Ось так ось. Далі ми відкрили на сторінці пластири, то вже будемо відкривати пластир. Ой-ой-ой. Якщо ви почули якийсь звук, то вибачаюсь, це мій хом'ячок там бігає в своєму колесі. Може трошки чути.
О, я вже догадую, що це. Це дуже, дуже-дуже гарний принт. Він мені дуже подобається. Це ось така вишенька, вона дуже гарна. Мені подобається. Під номером п'ять це ось так ось вона буде. Відклеюємо. Під номером п'ять ось так клеїмо. Далі давайте на нашій новиночці, це Куромі. Відкриваємо наш пакетик. Він мені дуже подобається. Хоч в цій колекції майже всі пакетики в клітинку, але це мені щось дуже подобається. Рвемо. І нам попався ось такі очі, ну це око, але воно мені дуже подобається таке. Під номером два. Зараз наклеїмо. За кадром я відклеїла наліпку е, і клеїмо на номер два. Ось так гарненько. Йдемо на сторіночку з телефончиками. У мене тільки це п'яте відео, а вже куча колекцій, я в шоці. Вже сім колекцій у нас, але ми скоро телефончики закінчимо, ще нам залишилось два телефончика відкрити. До речі, я ще не розповідала, в мене є хом'ячок, якого звати Мілка. Е, і вона дуже-дуже любить сімечки. В неї в кормі їх просто мільярд. Вона їх завжди шукає, кому цікаво. Ну ось. І нам попався ось такий телефончик з оком. Теж мені дуже подобається. Тут куча мусора вже назбиралась. Під номером п'ять клеєм. Ось так ось. Трошечки вийшло за контур. Давайте я тоді трошки відріжу. У мене якраз під боком є ножниці. Ось так ось. Ось. І остання колекція — це наша ще одна новиночка. Ось наша одна новиночка — це Куромі. І ще одна — це скейти. Я прикольно оформила, мені здається. Ось такий скейтик ми вибрали. Він мені дуже подобається, якщо чесно. Це якщо клей. Хто не знає, я бігом зроблю обзорчик. Ось такі ось.
Це ніби відео про клей. Відкладаємо. Ось такий він. Я от тут ось зробила таку штуку, щоб не відрізати, а зразу просто відкрити. Давайте відкриваємо. До речі, я буду починати для вас новинку робити. Ось таке прикольненьке під номером дев'ять. Це в нас. Ой, під номером шість. Я запуталась просто. Тут навіть дев'ятки немає, так що робимо так. Ну і все. Це прибираємо, щоб в кадрі не мішало нам прощатись. І, на жаль, ми з вами прощаємося. Дякую за те, що подивилися моє відео. Надіюся, що ви поставите лайк або підпишетесь. Ну, я не, я ні на що не намікаю, але можете, будь ласка, підписатись. підписатись. Ну, ок, вже я на ті слова говорю, то давайте прощатись, бо я вже запуталась. Ну і всім <laughs> пока.